Сказав Владос, але собі Владос сказав. Я думав, да, це просто
До танка зараз, то, що вчора цей казав.
Угу.
І то, що казав.
Якщо щось там побачите, то прокоментуйте, добре?
Та. Зараз летимо по є три точки, там, де особовий склад противника. Є у нас точка там, де у них захисні споруди і антени, які періодично ставлять для заглушення дронів. Вони дуже сильно полюбляють добрі хати з нормальними ремонтами, з басейнами. Тому так, от щось. О, бачите, от зараз це давали нам координати техніка противника. От зараз ви бачите, стоїть машина замаскована.
Так.
Оце місце, де вони постійно переховуються. Це нова машинка з'явилася.
Цей автомобіль може бути ціллю?
Це 90%, що то є автомобіль. Вони ховаються у цій будівлі, бо тут добрий підвал, і вона локаційно дуже добре знаходиться. З цього місця на Ізюм траса йде, і звідти підвоз у них БК. Цього. Ну, тобто ми зараз знайшли одну ціль, це авто противника. Тут цивільного населення в цій будівлі 100% нема, ми її моніторимо постійно. Останній раз 2 дні тому назад авто даного не було. Так.
Да, оце ж ми там якраз пролітали.
І бачите, тут ще один фактор, сітка.
Угу.
Щось ще додатково маскують. Ну, цивільні люди. Наших військовослужбовців там немає на цій території. Зараз ми ще політаємо, як цю ціль ми зможемо працювати. Нам дали ще координати біля танку.
Біля пам'ятника.
Та.
Ну, там цей танк, типу.
Ось танк. І ось ця. От, це цивільні ми бачимо. Пересуваються.
Перелетіло.
Таким кутом. Це наша малютка, бачите?
Так, якщо є. Та є ціль, я думаю, треба вже.
Ні, ну ми зараз подивимося, бо нам цікаво, ось, бачите, на камері її бачите.
Угу.
Тобто і по перехрестю у нас буде скид. Скид у нас вже є ціль, але було б.
Скільки є часу для пошуку цілі?
Близько 20 хвилин є. Зараз у нас тут ситуація сприяє, бо ми бачимо по супутниках. Супутники не сипляться, але і висота у нас 50 метрів. Якщо бачите, от наші товариші-допоміжники, це літають збройники. Вони на той берег не літають. Не люблять вони. Робота дуже така методична, нужно дивитися, видивлятися. І ця хата теж вони показували. І трохи далі у нас є дальня ціль з... Потім твій.
Ти може його просто візьми стань, ти знаєш, він там були.
Я думаю, може вернутися до тої машини.
Ми до машини повернемося, Миколаївич.
Ну, ми вернемося, зараз ще 70% від заряду.
Ми ж зараз хочемо... Ну, є багато заряду і є, ну, те, що нам давали координати. Я зараз дуже сильно хочу оці ж по 5 чоловік група ходить.
Це Святогірськ, правильно розумію? А, ні, Богородичне.
Да, Святогірськ.
Це Святогірськ.
Святогірськ.
Опа, почали працювати. О, зараз
Що відбувається?
Це вже РЕБ працює.
працює. Ось, бачите, теж накапано.
Ага.
Оце, от по таких ознаках визначаємо, де є противник. Тобто раз поставили точку, наступного разу пролетіли. А от зараз, от ви бачили, коли екран так посипався, то є ситуація з... Так по дрону починають працювати. Тобто вже дрон...
Це радіоелектронна боротьба, засоби якісь.
Та, це РЕБ.
І що тоді відбувається з дроном, втрачає керування?
Він втрачає зв'язок з пультом. По-перше, спочатку супутники, але найгірше це коли зв'язок з пультом і відеозв'язок. Тоді вже щось зробити тільки за рахунок
Але наразі зв'язок залишається. Наразі зв'язок залишається, нічого страшного не сталося.
Ні, зараз потеряли, ми занизили трохи дрон, вийшли за дію реба.
То чим нижче, тим легше його зберігати.
Так, бо він,
Але виникають інші небезпеки.
ну, є вірогідність, що його зі стрілецької зброї.
На машину.
Да, я думаю, машина б якраз буде супер.
Зараз я ще тут подивлюся, вони де.
От якраз ту лінію домів, туди доверху.
Та, я зараз.
Ну, теж прильоти були. Ну, хтось їде.
Угу.
А місцеві, напевно.
Ну, місцеві. Зараз подивимося, куди він сувається.
Да, це місцеві точно.
Старіший вже просто мужчина.
Подивимося, може хтось.
Але є дуже зараз багато того, що вони передіваються в гражданку. От вони перепливають.
Подивимося, куди він їде. Може хтось вийде до нього.
Яка висота зараз?
48. Так. Я пропоную десь сюди вже. Це, да.
До машини?
Це не наш. Це діловарні. Вони тільки по нашій території літають. Ось він.
Так, оце? Це машина?
Та.
Ого.
Як ви тоді кажіть.
Явно не цивільна.
Ні, вона прикрита її. Ну, це місце ми періодично продивляємося, бо там спостерігали неоднократно і скидали неоднократно по особовому складу.
А зараз що там? Автомобіль.
Автомобіль та техніка.
Техніка. І ви впевнені, що це не цивільна техніка.
Впевнені, бо машина стоїть замаскована.
Хоча б хтось один виліз, ні?
Ну, от зараз подивляємося.
Може бути укриття, бачиш люк?
Ні, ну, не накапано. Вони переховуються в будівлі. Це те, що давало. Ось, бачите, машина зверху, старим гілякам під низ масеть. Таким чином, щоб зверху її бачити не було, бо є прогалина. Це машина знаходиться під низом. Масеті, вон, трохи правіше, ви бачите, то є масеть.
Угу.
Тобто не хватило чогось, щоб докидати.
Можна так аналізувати свої дії, типу. <laughs>
Ну, ми по своїх позиціях теж літаємо, подивляємо, передивляємося.
Літаю.
Передивляєтесь.
Ну, та. І зараз сюди.
Ти кинув?
Угу. Що, давай наступний.
Да.
Це треба бути.
Батарею ще один.
Так що може бути?
Зараз подивимося, ще один кине. Може в сітки застряти. Щось якраз це сітка стоїть.
Угу.
Праворуч зараз походимо, подивимося. Вон лавра.
Можете запис включити?
Включу 4К.
Угу.
Что здесь? Нормально же? Не очень.
Можна буде в кадрі цей лаври чи з дрона.
Інший дрон.
Вбили двох зайців.
Тут тут.
Да.
Да.
Давай під твій скид, я зараз скид твій якраз і протестуємо. Ось вона Святогірська лава.
Напиши я. Помнишь, да, что?
Велика кількість цивільних.
Ми зараз ще.
Ми їдемо в Тянівку.
Повертай вже.
Я бачу, що ти не хочеш.
Ні, я ще літану, я шукаю цілу.
Не розумію, нахуй, як воно стріляє.
Не знаю.
Як ми прив'язані.
Там нам могло, це польські вогіни, які нам дали, вони можуть ж по-іншому.
Може окремо будемо? А? Може окремо?
Зараз подивимося.
А що там в Тянівці? Просто позиції, типа, і все?
Позиції попри річку.
Типа крайній нуль, да?
Так, ну у нас всі позиції, починаючи від Богородичного, закінчуючи Пришипом. Що на берегу річки.
А що там зараз в Тянівці відбувається?
Ну, зараз загострення трошки пішло.
Вони стріляють, по них стріляють, чи
Тиждень назад було спокійно, десь орієнтовно днів 7-8, ну плюс-мінус. Зараз почали вже авіація туди підлітати. Працювати авіація і міномети, артилерія. А там далі, зараз на даний момент, саме більше по Пришибу.
Хорошо.
Да. За цих два останні 2-3 дня і авіаційні удари, і міномети. Немає тут місць, де безпечніше, де менш, де більше. Тут всі місця несення служби небезпечні.
То що ти думаєш? Є нам сенс туди їхати?
Є.
Там три позиції крайніх в самому лісі. Ну, також біля річки. Саме да, я думаю, що туди, напевно, треба попробувати піти. Бо там в лісі не буде прямої видимості, бо на другій велике скупчення і там треба буде тільки перебіжками.
Але там їхні позиції прямо біля води, ми воду зможемо зняти.
Звичайно, так, зразу біля води позиції.
На замок, да?
Ми не можемо поїхати по темі.
Да.
Так ми вже в темі.
Ще.
Сірий дикий замок.
Що?
Угу. На велосипеде, может, на замок.
Ми вчора там десь катали.
Классно себе сделали.
Ми були біля питання.
Що?
Я вот на замок
Віталій, Ауді того нема.
сделал на лодке. Вот, на лодке у него
Бачиш.
А, то що ми прикалувалися, що мені пригнати?
сразу реку, направление, сектора.
Так.
Вот такая картинка будет.
Якщо ви хочете, можете з ними поїхати.
А там на велосипеде мы не поедем, там три человека могут быть. Анатолич и их двое. Там три велосипеда всего лишь.
Зразу і знімете самі себе на велосипеді.
І там є волонтерський службовий транспорт.
Да.
Велосипеди.
Угу.
То може поїдете.
Електро?
Да.
Ні, такі.
Україна?
Не.
Не українські, нормальні спортивні.
Не Украина, да. Нормально спортивні, да. Їх там підлагодили, що вони по цим буєракам.
І два скутери, так?
Твой?
Ні. Та я ж кажу, це вон ці, блін, ССОшники, блін, літають.
А, ти ще не підлетів?
Хвальоні.
На.
А який сенс над нами літати?
Очень.
А вони зумірують і дивляться, що там коїться. А туди залетіти, то.
Навчаються, напевно.
Ну, та вже скільки? Четвертий місяць вчаться.
Ну. Туди ж ніхто не хоче залетіти, бояться. Втратити квадрокоптер.
Ну, дивитися, щоб він не за скидом був, а то я зараз дошуткую.
Одним нам служба дає.
Ви вже повертаєтесь, да?
Ми не боїмося
Бо там
Ну, я повертаюсь, да,
втратити їх.
батарея.
зараз ще один цей зроблю. Зльоти там.
<laughs> Главное позитив.
Зніміть, як буде сідати.
Что у тебя вологі серветки?
Ну.
Так, це зразу туди, правильно?
Та.
Да.